Вітаю вас, мої любі другокласники, на уроці математики. Сьогоднішня наша тема – порівняння чисел. Вам знадобиться підручник з математики, будемо працювати на сторіночці десять, та друкований зошит, сторіночка два. Розгляньте малюнок. Назви риб, котрих ти бачиш на малюнку. Скільки щук припливло? Скільки сомів припливло? Кого більше? Наскільки більше? Пригадайте вчорашнє правило. Щоб порівняти, потрібно відняти. Молодці! Давайте пригадаємо з вами порівняння чисел. У нас існують якісь знаки. Які? Правильно, для порівняння у нас існує знак більше, менше або дорівнює. Давайте попрактикуємося. Порівняйте число п'ять і три. Так, п'ять буде більше, ніж три. нуль і дев'ять. нуль менше, ніж дев'ять. вісім і сім. вісім більше, ніж сім. шість і нуль. шість більше, ніж нуль. А тепер порівняйте вираз і число. Пригадуйте, як це зробити. Щоб порівняти вираз і число, спочатку треба вираз обчислити. Отже, сім мінус три дорівнює чотири. чотири буде менше, ніж п'ять, тому і сім мінус три буде менше, ніж п'ять. три плюс чотири і дев'ять. три плюс чотири – сім, буде менше, ніж дев'ять. сім, десять мінус три. десять мінус три дорівнює сім, тому тут буде знак дорівнює. нуль, вісім плюс один. вісім плюс один буде дев'ять, тому нуль буде менше, ніж дев'ять. Молодчинки. А зараз давайте впорядкуємо з вами вагончики. Це кругові приклади. Пригадуйте, ми вчора їх виконували. Яка в них особливість в цих кругових прикладах? Поставте відео на паузу та впорядкуйте вагончики.
Ну що, давайте перевіримо. Перший вагончик сім мінус чотири. Це дорівнює три. Отже, наступний вагончик буде починатися з три. три плюс три – шість. шість плюс два – вісім. вісім мінус три – п'ять. п'ять плюс чотири – дев'ять. І дев'ять мінус два – сім. Молодчинки! А тепер відкрийте прості зошити, пропускаємо чотири клітинки вниз, записуємо число, класна робота. Сьогодні ми з вами практикуємося в написанні чисел п'ять і шість. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Переходимо до роботи з підручником. Відкрийте його, знайдіть вправу один. Скільки предметів на кожному малюнку? Давайте подивимося. У поспішайка горішки. Порахуйте, скільки їх. Правильно, вісімнадцять. А у мрійниці каштани. Порахуйте, скільки їх. Так, їх дванадцять. Скажіть, де більше? Правильно, у поспішайко більше. Тому що вісімнадцять більше, ніж дванадцять. Скажіть, а хто знаходиться праворуч, поспішайко чи мрійниця? Правильно, праворуч знаходиться мрійниця. А тепер трошки відпочиньте, фізкульт-хвилинка.
Ну що, продовжуємо працювати далі. Виконаємо вправу два, виконаємо її також усно. У нас є числовий промінь. Нам потрібно з вами вставити пропущені числа. Поставте відео на паузу та проговоріть, які числа ви б вставили. Давайте перевіримо. Отже, тут пропущено один, два, три, чотири, шість, сім, вісім, дев'ять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Молодчинки. І виконаємо одразу третє завдання, бо воно пов'язано з другим. Нам потрібно з вами порівняти числа, користуючись числовим променем. На числовому промені, діти, число, яке знаходиться зліва, буде менше від числа, яке знаходиться справа. І, звісно, що число справа буде більше за число зліва. Давайте подивимося перші числа сім і три. сім знайдіть на числовому промені і три. Подивіться, яке число знаходиться зліва? сім чи три? Правильно, число три знаходиться зліва, отже, воно буде меншим. Тому, як ми скажемо, сім більше трьох. Молодчинки. Таким самим чином ви зробіть наступні е, числа, поставивши відео на паузу, а потім перевіримо. Ну що, готові перевіряти? одинадцять менше двадцяти, дванадцять більше п'яти, сімнадцять більше дев'яти, чотири менше чотирнадцять. Молодці! Завдання чотири. Виконаємо його письмово. Нам потрібно з вами відповісти на запитання. Всі відповіді запишемо в зошит. Яка з іграшок найдешевша? Подивіться уважно, перед нами іграшки. Ведмедик, літачок, м'ячик, машинка, черепаха. І є у нас цінники до кожної іграшки. шістдесят гривень, п'ятдесят шість гривень, сто гривень, вісімдесят гривень, сорок дев'ять гривень. Нам потрібно вибрати найдешевшу. Що це означає найдешевша?
Це значить, найменше число повинно бути. Так, вибираємо. Правильно, це черепаха, бо вона коштує сорок дев'ять гривень. Найменше. Далі, яка іграшка найдорожча? Так, вибираємо найдорожчу. Це м'яч, він коштує сто гривень. Так, а що дешевше, скажіть, літачок чи черепаха? Подивимося, літачок у нас коштує п'ятдесят шість гривень, а черепаха сорок дев'ять гривень. Що дешевше коштує? Правильно, черепаха коштує дешевше, тому що сорок дев'ять гривень буде менше, ніж п'ятдесят шість гривень. Молодчинки. Продовжуємо далі. Яку іграшку можна купити, маючи п'ятдесят гривень? Поміркуйте, нам потрібна ціна, яка менше, ніж п'ятдесят гривень або п'ятдесят. Із всіх іграшок, діти, ми можемо купити тільки черепаху, бо вона буде коштувати менше, ніж п'ятдесят гривень. А якщо у вас буде шістдесят гривень, які іграшки ви можете придбати? Ну, звісно, ми можемо нашу черепаху знову придбати, бо сорок дев'ять гривень менше, ніж шістдесят гривень. Ще можемо щось придбати? Ще ми можемо літачок придбати, бо п'ятдесят, п'ятдесят шість гривень буде менше, ніж шістдесят. І ще можемо придбати ведмедика, бо шістдесят гривень буде дорівнювати шістдесят гривень. Нам якраз вистачить. Молодці! Переходимо до завдання номер п'ять. Зробимо його також письмово. Перед нами кеглі. Кеглі з числами. Нам потрібно з вами визначити, яких не вистачає чисел в кожній групі кеглів, в червоних і синіх. Для цього нам знадобиться числовий промінь. Отже, роздивимося з вами червоні кеглі. Вибираємо з числового проміня числа, які не вистачають у нас. Ану, уважно подивіться. Отже, в червоних кеглях не вистачає числа один, три і дев'ять. Запишіть їх собі в зошит. А тепер подивимося на сині кеглі, яких не вистачає тут чисел.
Так, у синіх не вистачає шість та десять. Запишіть, запишіть собі в зошит. А тепер нам потрібно з вами знайти суми цих чисел. Що означає слово сума? Пригадуйте. Правильно, це додавання. Отже, нам потрібно з вами знайти спочатку суму червоних кеглів. Це треба один плюс три плюс дев'ять. Знайдіть, скільки буде. Не забувайте ставити відео на паузу. Отже, це дорівнює тринадцять. А тепер знайдемо суму синіх кеглів. шість плюс десять. Молодці, шістнадцять. А тепер треба знайти суму двох кеглів, і червоних, і синіх. Що для цього ми зробимо? Який вираз складемо? Сума червоних кеглів тринадцять, а сума синіх шістнадцять. І нам потрібно тринадцять плюс шістнадцять. двадцять дев'ять. Молодці! Будь ласка, самостійно виконайте завдання в друкованому зошиті на сторіночці два, номер три та чотири. Номер три вам потрібно буде обчислити вирази, а номер чотири заповнити табличку. Не забувайте про числовий промінь. Дякую вам за увагу. Оберіть відповідний листочок, намалюйте собі в зошиті. До нових зустрічей!